Привіт! Сьогодні розберемося в одній цікавій темі. Коли держава пропонує якусь, скажімо, безкоштовну медичну допомогу, чи завжди все так, як здається на перший погляд? Ми розглянемо одну досить провокаційну точку зору, що базується на аргументах Аннушки Алмазової. Вона стверджує, що за привабливою обіцянкою може ховатися щось набагато складніше. Тож давайте спробуємо з'ясувати, що ж це – реальна допомога чи якась хитра схема. І от, власне, з чого все починається. Із цієї ключової тези, яка, погодьтеся, просто перевертає з ніг на голову наше звичне уявлення про державну підтримку. Це дуже сміливе твердження, яке змушує одразу замислитись. Добре, а якщо гроші не від держави, то звідки ж вони тоді беруться? Давайте простежимо за логікою авторки. Ну, зазвичай, як це все виглядає? Будь-яка така історія починається з чогось дуже привабливого. Держава раптом оголошує про якусь програму, яка обіцяє гроші на щось справді важливе, наприклад, на турботу про здоров'я. І на перший погляд це ж чудово, виглядає як щира підтримка, від якої, ну, просто гріх відмовлятись.
І ось вам, будь ласка, конкретний приклад, який наводить авторка. Програма, що пропонує чотири тисячі п'ятсот гривень на повний медичний огляд, так званий чекап. Звучить же ж класно, правда? Можливість перевірити здоров'я та ще й не витрачаючи начебто власних коштів. Хто б відмовився?
Але саме в цей момент авторка і пропонує, знаєте, натиснути на паузу і поставити одне ключове питання. Якщо держава роздає гроші, то звідки вона їх узяла? Відповідь на це питання, за її логікою, і є ключем до розуміння всього механізму.
Так, отже, давайте розбиратись, чиїми ж це насправді грошима оперує держава, якщо слідувати логіці, представленій у джерелі.
І тут, дивіться, стикаються два абсолютно різні світогляди. З одного боку, звичне нам уявлення, що держава – це така собі окрема скарбниця, з якої вона може щось давати. А з іншого – радикальна ідея авторки – державних грошей як таких просто не існує. Є лише гроші, які були зібрані з громадян у вигляді податків.
Тобто, за цією логікою, будь-яка так звана допомога – це просто перерозподіл коштів, тих самих, які були сплачені як податок на доходи, як П Д В у чеку в супермаркеті чи як податки з бізнесу. Кожна копійка в бюджеті – це копійка, що прийшла від платників податків.
Ну що ж, з грошима наче розібралися, а тепер найцікавіше. Авторка стверджує, що це не просто допомога, а ціла схема. Давайте пройдемося крок за кроком по цьому грошовому сліду, щоб зрозуміти, як це все може працювати.
Отже, дивіться, як це за версією джерела виглядає. Крок перший – ми платимо податки, вони йдуть у бюджет. Крок другий – уряд створює привабливу програму, наприклад, той самий безкоштовний чекап. Крок третій, і це, мабуть, ключовий момент – людям дають не гроші в руки, а направлення до дуже обмеженого списку певних клінік. І нарешті четвертий крок – гроші з податків, тобто наші ж гроші, з бюджету йдуть прямо на рахунки цих самих обраних клінік. І от що ми маємо в результаті. Дві абсолютно різні інтерпретації одного й того ж процесу. Офіційно це називається турботою про здоров'я нації. А от альтернативна версія, яку пропонує авторка, звучить зовсім інакше. Це просто механізм перекачування бюджетних коштів у приватні кишені. Добре, якщо це справді схема, то виникає абсолютно логічне питання. А хто ж тоді головний вигодонабувач? Давайте подивимось, на кого вказує авторка цього аналізу. І тут авторка висуває, ну, скажімо прямо, дуже серйозні звинувачення. Вона стверджує, що існує прямий зв'язок. Ті, хто пишуть закони про ці програми, нібито є власниками або пов'язаними особами тих самих приватних клінік, які потім отримують фінансування. Також вона звертає увагу на те, що багато колишніх державних лікарень стали приватними юрособами, що, на її думку, лише спрощує перенаправлення бюджетних потоків. Ну і для опису звичайних громадян, які користуються цими програмами, щиро вірячи в допомогу, авторка використовує такий, знаєте, дуже різкий і, м'яко кажучи, спірний термін. За її логікою, саме масова участь людей, які ні про що не здогадуються, і легітимізує таку систему, дозволяючи їй працювати. Але, як виявляється, фінансова сторона – це ще далеко не все. Згідно з цим аналізом, існують і інші негрошові, так би мовити, витрати, які несуть учасники таких програм. То яка ж тоді справжня ціна цієї безкоштовної допомоги? І ми підходимо до фінальної і, можливо, найбільш тривожної частини цієї аргументації. Тут йдеться про приховані зобов'язання та ризики, пов'язані, наприклад, із персональними даними. Отже, на які ще ризики вказує авторка? По-перше, збір та використання персональних даних. По-друге, і це вже звучить справді серйозно, вона припускає, що, підписуючи заяви, люди можуть несвідомо погоджуватися на умови якихось іноземних грантів. І за її версією, ці гранти насправді кредити з прихованими зобов'язаннями для всієї країни. А все це, на її думку, стає можливим тому, що, ну, будемо чесні, люди рідко читають те, що написано дрібним шрифтом. І щоб усе це підсумувати, давайте просто порівняємо ці два погляди. Отже, гроші – це подарунок від держави чи повернення власних податків. Послуга – це реальна пільга чи просто інструмент для переказу коштів. І найголовніше – результат – це покращення здоров'я всього населення чи збагачення окремих приватних осіб.
Отже, кінцевий висновок авторки такий. Вся система, на її думку, побудована таким чином, щоб громадяни самі добровільно ставали частиною процесу, який вона вважає легалізованим способом збагачення вузького кола осіб за рахунок усього суспільства. І наостанок залишається одне велике питання, яке, власне, і підсумовує весь цей аналіз. Коли нам пропонують допомогу, можливо, варто зупинитися і подумати, а кому насправді ця допомога призначена? Це точно спонукає до критичного мислення. Дякую за увагу.